Доктор, у мене скаче тиск, і в мене болить потім голова. Що робити? Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. Щойно відпустив пацієнтку з таким запитом. І в черговий раз пояснюючи, який є взаємозв'язок між підвищенням тиску і болю у голові, вирішив таки розповісти і вам, щоб ви краще розуміли ситуацію, краще розуміли, як це виглядає. В чому фокус? Людина приходить, каже, от у мене скаче тиск. Кажу, хорошо, як ви на це реагуєте? Ну як я реагую? Як всі. Мене всю воде, мені погано, я погано соображаю, там, або голова кружиться, або якась там нудота починається. І перераховує ознаки підвищення не кров'яного тиску, а внутрішньочерепного. І цей тиск не постійно підвищений, а періодично підвищений. То на погоду, то на стреси, то ще на якісь там магнітні бурі. Ага. А при якому тиску ви це себе так почуваєте? Ну, це вже як 135, це сьогоднішній приклад. 135 це мені вже все, це мені вже погано. От 120, 130, ну, 110 ще так нічого. От 135 я вже відчуваю, вже мені погано. А зараз як ви? Ну так, поганенько. Міряємо тиск 136. 136 на 78. Ну, думаю, все, якраз пограничний стан, інтересно понаблюдати, що це буде. Пункт перший. Коли людина розказує про тиск і голову, дуже часто наблюдаються такі симптоми, хоча класичною ознакою, ну, кризу гіпертонічну, дуже високого тиску є не отаке яке запаморочення, а біль в потиличній ділянці, коли приток крові підвищується, відток десь зажатий і починає зашкалювати, біль в потиличній ділянці. Або почервоніння обличчя, коли відток нарушений, тоді кров якби переповнює всю передню частину більше, це відчувається. А тут отаке, щось шатає. Ну, і я вже примерно розумію, що це таке. Ми обстежили її через діагностику, перевірили по точкам, що немає інфекційних причин напруження мозкових оболонок, знайшли, що це є основна причина, там рух рідини спинномозкової і черепно-мозкової. Ну і пішли в сусідню кімнату лікувати. Полікували годинку, зняли напруження з голови, з кісток черепу, з черепно-шийного переходу, потилично-шийного, з м'язів шиї, з переходу шиї в ключицю, в грудину, в ребра.
Питаю, як самопочуття? Ви знаєте, краще, так розвиднілось в голові, так хорошо посвітлішало. Взагалі м'якенькі безболісні техніки, просто знімаємо напряження. Кажу, як ви гадаєте, що там тиск? Кажу, ну, навірно, це опустився, зараз десь 110, може бути, бо щось так прям зовсім легко в голові. Ну, кажу, ладно, йдемо перевіряємо. Перевіряємо тиск, було 136, стало 147. <laughs> У жінки глаза округляються, каже, 147 я не витримую, я вже никакая. Я кажу, ви зараз никакая? Ні, все нормально. І починаю пояснювати, що, шановна пані, коли люди приходять з такими скачками, які не критичні, які трошечки вище, умовно кажучи, нормальних значень, а їм вже погано, то перша моя задача не вирівняти те, що він завжди був 130, а допомогти людині нормально переносити ці підйоми, тому що взагалі фізіологічно в нормі у людини тиск має коливатися. Якщо ви тільки встали, прокинулися, у вас один тиск. Якщо ви зробили зарядку, у вас, ну, поки ви працювали, м'язам, нервам більше потрібно було напору крові, тиск підвищився. Потім відпочили там 5-10 хвилин, тиск має спуститися. І це взагалі на 20-30 одиниць вверх-вниз ви взагалі не маєте ніяких відчувати, ніяк реагувати, щоб ви розуміли, у професійних там штангістів з важкої атлетики, коли вони штовхають штангу в моменті, тиск може до 300 підвищуватися, є навіть дослідження, що до 400. І людина це відчуває зовсім собі нормально, бо їй зараз так треба. Вона опустила штангу, пройшлась, розм'ялась, трішечки зняла напругу, ну і все, і тиск сам по собі потихеньку спускається. А тут 120 це нормально, 130 це вже погано. Коли таке чуєте, зазвичай проблема в тому, що або порушений сильно відтік, або наскільки напружене все в голові, що навіть такі невеличкі коливання видають таке напряження. Обично є затруднення відтоку. Вона перевірила все, що можна. Аналізи нормальні, там в голові на томограмі, ну є якісь там 2 мм вогнища чи 3, ну і вони якби все, вони не можуть нічого там давати. Сосуди, судини шиї, там, ну трошечки десь якісь бляшки, але кровотік не нарушений, навіть при поворотах голови сильно не нарушений. А що не так? А ніхто не обстежив на УЗІ венозну сітку. Тому дуже важливо, коли ви йдете на дослідження судин голови і шиї, обов'язково просити лікаря описати вени. Судини шиї, значить вени шиї. Судини голови, значить вени і синуси голови. Зачасту, дуже часто там можна знайти ознаки сповільнення кровотоку або навіть венозного застою, розширення діаметру і звивистості тих вен, Або навіть заміряти швидкість кровотоку в тих синусах і венах, вона буде сповільнена. Це означає порушення відтоку від голови. І тоді будь-яка ситуація, яка потребує трошки підвищити напругу, якийсь стрес, якась там зміна погоди, піднятися по сходам там поверхів 5 або 10. І все, і вже тиск починає підніматися, бо як йому так треба, а відток порушений і починає голову штормить, як то кажуть. Де треба полежать там. А що таке полежать? Полежать – це розслабить м'язи шиї і спини, відповідно трошки покращити відтік, ну якби автоматично, і стає легше. Отакі от бувають ситуації, дисциркуляторні називаються таким словом вони. От. І вирішуються вони не пігулками. Ну, зазвичай ми підібрали там фітотерапію на нервову систему, на регуляцію, на судини мозку. Так, це підтримуюча терапія допоможе. Ми знайшли психологічні фактори, які з'явились там років 8 тому, там то були похорони, через 10 днів весілля у близьких людей. Ну, в общем, такий який каламбур. Вот. Ну, ми з цим будемо працювати і далі, але їй стало легше, а тиск підвищився. І це завжди у людей виникає дуже великий подив, так як так? Ну, так буває. Тому тиск 140 – це верхня межа норми за всіма міжнародними поняттями. Тиск 150 людина не має відчувати дискомфортно. 160, ну, здорова теж не має відчувати, тому що якщо їй потрібне фізичне навантаження, ну, хай собі піднімає організм. І вниз, тобто цей зазорчик десь 30-40, а краще 50 міліметрів людина має собі спокійно переносити, наприклад, 110-160. Ну, або хоча б 120-160, або хоча б 120-150, хоча б 30. Оцю різницю людина має спокійно переносити, ну, якби є потреба, організм підняв, тобто нема потреби знизив, ми не маємо взагалі ніяк на це реагувати. Тому слідкуйте за цим, якщо є у когось люди, яким це цікаво, яких таке буває, поділіться з ними цим відео, хай вони розуміють, що відбувається. Якщо є такі проблеми, звертайтеся до лікарів, хай вони знаходять причини, хай виводять, усувають перешкоди по відтоку. Зараз це вже дуже багато є таких спеціалістів. Якщо у Харкові або Києві, ласкаво просимо, але за попереднім записом десь так на тиждень, на два наперед треба планувати. Ну і все. Робіть правильні висновки, будьте здорові і слідкуйте за тиском, за пульсом, особливо коли вже є якісь з роками ознаки, що ви погано переносите його підвищення. Це означає, що десь вже є в серці, в мозку, чи десь іще є потреба в підвищеному тиску, бо не вистачає кисню, але судинчики не справляються із нормальним притоком-відтоком. Тому Якщо це вчасно моніторити, якщо це вчасно пролікувати, можна ще жити дуже довго і дуже нормально. Ну, така вам на сьогодні порція інформації з реальним прикладом із життя. Будьте здорові, з вами ЭКОдоктор.